Хай трошки розіграють. Раз, два, три. Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! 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 Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай!
Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед!
Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай!
Чув, я не можу його закрутити.
Вперед!
Що таке?
Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед!
С Л Ф десь.
Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом! Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Сильніше, пацани! Давай, я дам до кінця! Побіг, Свят! Все, хватить, вже вісім хвилин. А, я посмотрела. Та ні, ні. Ваша коси! Вже коли десять хвилин. Пацани, косіть! Давай! Вставай! Давай, Грай, Арсен! Помагай! Давай! Давай, біжи! Давай! Хорош! Побіг, Пресингуй! Приймай! Арсенко, п'яточка спасай! Давай, Влад! Набирай! Вони сильні. Тим більше по такій погоді ми б навряд чи. Я реально я не буду. Бо тільки бо ще десять секунд і починаємо.
Я буду тут, я буду. Рівно, рівно, рівно. Чемпіон, давай, давай, гол за голом забивай.
Раз, два, три. Чемпіон! Тернопіль, вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль, вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль, вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль, вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль, вперед, вперед!
Кі бі сі може підняти.
Чемпіон Тернопіль, вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль, вперед, вперед!
Ну все, вроді. Ну, дивись, але П П С скаче від двадцяти до тридцяти, від десяти до тридцяти. Коротше, дивіться, буде лагати, що
Давай, давай, гол, гол, гол.
тебе дячок стукне.
Паша, живіше, давай!
Давай, давай.
Соня! У Соні ще чого? Ви бачили?
Там воно було тиждень, бо тільки три дня було. Ну, якщо три дня і двоє суток п'ять.
Давай! А ваша за Пригайте! Пригай! Що вони розійшлися? Ти Паша за
Нападник не Там воно було тиждень, бо тільки три дня було.
Він сказав, що Давай!
Ну, якщо три дня і двоє суток п'ять.
А ваша за Пригайте! Пригай! Що вони розійшлися? Ти Паша за Він сказав, що чемпіон. Чемпіон, Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Ти синьому лісі. Ти на банці сидиш?
Чисто сюди, Давай, пішов! Куда? Пенальті! Пенальті був! Суддя на мене! Суддя, скільки бабла тобі вручили, щоб ти підсудив? Всі, давай!
Саша,
Давай, давай! Біжи, Свят! Біжи! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон! Давай, вперед! Давай, молодший, я тільки футбол. Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон!
Хорош, Арсен! Арсен! Хорош! Який з них очов? Саморіто куп'ятися? Арсен! Мишка, постався на крісло. Саморіта, давай! Ми не будемо зараз грати. Пуси його!
Зараз тако, Гра включається, камеру знімаємо, кабеля тягнемо, Моніка тягне туди. І камеру теж туди, хай воно все постоїть.
Саня, що ти чуєш?
Нам п'ятнадцять хвилин вперед.
Майже з лінії.
Зараз Олімп і Олімп не хворіє.
Чемпіон Тернопіль!
Зараз А, Олімп з Олімп.
Вперед! Вперед! Чемпіон! Туди його! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Олег, дай автограф! Пішов! Давай! Забий! Бийте по воротам! Ой! Давай! Стас, давай! Стас, доганяй! Давай, давай! Маша! Давай!
Добре, Макар. Мені цікаво, яке
На фрі.
Що ти зробив? О, хто знає, може когось. А це не що? Спокійно! Пацани, скоріше три хвилини! Що там, сонечко? Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Вперед, вперед! Чемпіон, Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, Тернопіль! Вперед! Вперед! Вперед, Боже, Боже! Давай, давай, давай! Гол забивай! Гол забивай!
Він застався свою
Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! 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 Чемпіон, давай! Вперед, вперед! Чемпіон!
Вперед! Ще давай, давай! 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 Секунда! Забив!
Три більше не
Давайте, пацани! Тимофій, давай! Зараз я йду назад. Я подивився, як він.
А якщо не заб'є?
А ось я Тимофій.
Тимофій?
Та не було там.
Ні, ну Тіма просто точно.
Тренер каже, ніхера нема, але ж треба дублю забити.
Я ж сказав, що не заб'є.
Та просто Тимоха помер. Він місце. А якщо ще ще один заб'є? Ой! Добре! А ну?